Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Стріляв по собаці з табельної зброї у Кам'янському на Дніпропетровщині. Поліцейський поранив пса із пістолета. Сталося усе зранку, коли правоохоронець ішов на роботу. Алабай вибіг з-за рогу і начебто кинувся на чоловіка. Той каже, спочатку відбивався, а коли зрозумів, що не втримає собаки, вистрелив. Пес із пораненням у ветклініці, а його власниця і зоозахисники звинувачують поліцейського у перевищенні повноважень. Усі сторони конфлікту слухала кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Чоловік із пістолетом іде за собакою, поруч жінка із повідцем. Коли це відео потрапило в мережі і розгорівся скандал. Зоозахисники і власниця пса звинувачують поліцейського у навмисному каліцтві тварини.
Я пришла с работы, открывала калитку, он выскочил с калитки. Бегал, бегал и на той стороне, на левой стороне, это улица Спортивная, но оказался этот мужчина. Он гавкнул на него. Потом как-то, ну, развернулся это и выстрелил в него. Я, конечно, в шоке была.
Він стікав кров'ю, в нього дуже велика кровотеча була, і кровотечу навіть у клініці зупинили не одразу.
Арчі, так звуть Алабая, зараз у лікарні. Ветеринари кажуть, почувається пес добре. Волонтери ж показують відео, який він лагідний.
Пішли, Арчик. Пішли, моя булочка. Пішли, мой сладкий. Мой сладкий. Це агресивний собака.
Поліцейський, який стріляв у собаку, працює у Кам'янському відділку. Розповідає, саме йшов на роботу, коли на нього вибіг пес.
Почав на мене кидатися скалом, гирчать. Я зняв сумку і відбивався від нього сумкою. Кажу, заберіть собаку. І там ще була двірник, яка теж кричала, заберіть собаку.
Далі, розповідає Михайло, собака відбіг і кинувся знову.
Я був вимушений вже здійснити постріл, так як вона вже була безпосередньо близько від моєї руки і ноги. Попав йому в ніс і постріл цей здійснив, згідно інструкції, під кутом 60-80 градусів, щоб впевнитися, що ніхто не постраждає.
Що собака дійсно кинувся на поліцейського, підтверджує і місцева двірничка пані Світлана.
Я кажу: фу, нельзя, фу, хорошенький, нельзя. І він розвернувся, опять к нему побіг, начал опять бросаться.
Після пострілу пес почав тікати, власне, цей момент і потрапив на скандальне відео, стверджує поліцейський. Мовляв, це не початок, а фінал історії.
Після цього собака перестала проявляти агресію, пішла, обійшла будинок і, так як видно на відео, ми з хазяйкою йдемо вже за цією собакою. Я доповідаю керівництву Про те, що застосував, використав зброю.
Чи мав на це право, тепер розбирається керівництво Михайла. Пістолет у нього вилучили.
Проводиться та призначено службова перевірка. Вона знаходиться на контролі у керівництва.
Зоозахисники збираються звертатися ще й до ДБР та прокуратури. Тим часом власниці алабая загрожує штраф, адже пес був на вулиці без повідця і намордника. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.